А Суми росіяни використовують як полігон для випробовувань своїх нових безпілотників. Ударні дрони «Італмас», розроблені нібито для ураження військової техніки, щодня атакують у Сумах цивільні об'єкти. Як планують боротися з новою загрозою, Олеся Боровик питала.
Їй каву, відвозив о 8 ранку на тренування.
На цих кадрах звична для Сум ситуація. Уже як місяць містянам не дають спокою нові дрони ані вдень, ані вночі. Ззовні ці безпілотники дуже схожі на шахеди, але для фахівців різниця відчутна, розповідає єгер, боєць мобільно-вогневої групи. Вперше, а тепер і наймасовіші ці дрони ворог використовує саме на його сумському напрямку.
Новий БПЛА в них, розроблявся він доволі давно, тобто інформація про його розробку була вже більше ніж півроку, як ми її володіли і готувалися до зустрічі.
Дрон окупанти назвали «Італмас», як і шахед, він може рухатися по запрограмованому маршруту і несе 15-20 кілограмів вибухівки.
Якщо ще врахувати той момент, що на останньому етапі його донаводить саме оператор, то оператор конкретно бачить, куди він влучає. Він розроблявся і по ТТХ він написаний це для ураження броньованої техніки або укріпрайонів. Тобто, скажімо так, ну, це його військова ціль. Но те, як вони <laughs> використовують його, це зовсім не військові цілі.
Востаннє такий дрон влучив прямісінько в будівлю Сумської ОВА. Збивати ці безпілотники важче, кажуть військові, адже оператор може маневрувати, коли розуміє, що безпілотник в зоні ризику. І запускає противник їх не поодинці, а масово.
Так як нас результати і вас, і нас, вони, звісно, не задовольняють, і ворог постійно пристосовується, змінює тактику і техніку для того, щоб знівелювати наші здобутки, то, звісно, ми так само рухаємось, визначаємось військові наші технічні прорахунки. Ми відповідним чином ці питання їх підтримуємо на рівні держави і фінансово, для того, щоб їх максимально забезпечити сучасними засобами ураження.
Для цього область виділила 10 мільйонів гривень на програму «Безпечне небо», ще 20 мільйонів на посилення протиповітряної оборони. Зараз триває навчання 10 мобільно-вогневих груп, ефективність роботи яких сумчани зможуть оцінити вже найближчим часом. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон «Єдині новини».